Північний кордон під прикриттям німецьких «Leopard». На цих танках проходять бойове злагодження підрозділи п'ятої окремої танкової бригади оперативного командування «Захід». Вони тренуються щодня, відпрацьовують взаємодію між екіпажами і вдосконалюють навички управління технікою. Які переваги «Leopard» над радянськими танками, військові розказали і показали нашому Володимиру Миколайчуку.
Постріли з різних позицій, з місця та на ходу. Так тренуються українські танкісти на німецьких «Leopard». Їх часто порівнюють з радянськими Т шістдесят чотири. І тут «Leopard» чимало переваг.
Мерседес і Жигулі. От і все. Е, простота керування, по-перше, е, набагато більше місця е, механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, е, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш.
Найбільше танкісти хвалять двигуни «Leopard». Це понад вісімсот кінських сил. Він стрімко розганяється, а заднім ходом їде тридцять кілометрів за годину. Це дозволяє швидко відступити та вберегти екіпаж. А ще танки обладнані тепловізорами, які ефективні в нічних боях.
Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри, от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
Всі екіпажі вчилися за кордоном. Українці показали інструкторам, що без проблем можуть освоїти сучасні «Leopard».
Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Бойове злагодження «Leopard» проходить і вдень, і вночі. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.